Всім привіт, з вами Bonko, сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, думаю, по нас та про відео вже могли здогадатись, те, що сьогодні у нас перше квітня, тому у нас додали два скіна, нових крутих скіна, яйце Пем та яйце Ріко. Ми їх зараз будемо купляти, вони, до речі, в магазині з'явилися зі знижкою. Зараз так, у мене тут якийсь стардроп, давайте ми його фастом відкриємо. Так, Епік п'ятсот блінів, до речі, непогано. Також мені прийшла отака от нагорода, зараз давайте подивимося, що це за нагорода. Її ви також, оце отакі от пінчики, її ви також можете отримати по ку ар коду, який ви зараз бачите в себе на екрані. Це ку ар код на мій телеграм-канал, або заходіть по ссылці під цим відео мій телеграм-канал, там я залишив ссылку, щоб отримати цей пінчик, тому обов'язково заходіть та не пропускайте, там також є більше новин, коли в мене виходять відео та інших багато новин по Brawl Stars, тому обов'язково заходіть. Ну а ми давайте перед тим, як почнемо купляти скини, зараз давайте я їм, в принципі, їх покажу. У мене на основі тільки п'ятнадцять кристалів, тому мені нічого не вистачить. От, бачите, тут є пемка, яйце Пем, яйце Ріко, і також какашка Спайк продається, в принципі, по знижці. Ми зараз ці три скина будемо купляти тільки на трьох різних аккаунтах. Ну а також в мене тут майже виконаний квест на пемку, тому давайте, давайте ми його зараз швидко доб'ємо. Ну і щоб довго не затягувати, ми підемо, в принципі, не закупки, там катка дуже швидко зараз проходимо. Давайте виграємо одну катку, ну нам не обов'язково виграти, нам просто зіграти одну катку на пемці та одну зіграти на Ріку. І подивимося нам скільки тут якусь компенсацію. По суті, два однакових піна нам має датися якась компенсація. Скоріше, що ви її вже знаєте, а я ще ні, бо я от буквально недавно пішов зі школи, записую вам це відео. Так, ну окей, погнали, зараз просто треба швидко програти. А, так, давайте вбивайте мене фастом, я дуже довго виконую це завдання, більше години, так, а мене ще й почав лагати. Ну ладно, окей, не страшно, головне, бо ми зараз е, залутали цей пінчик. Так, десяте місце. В нас е, цей квест пройдений, нарешті у нас оце от яйце, ми зараз отримаємо ще це один пінчик. Давайте виходимо, і оце от супер крутий пінчик у мене вже на аккаунті. Давайте тепер також ми е, ще зараз швидко виграємо на Ріку або програємо, просто, коротше, відіграємо. Е, зараз давайте ми зайдемо, у мене з самого верху, йдемо також на закупки. Зараз просто е, тільки спавнимося, ми зразу помираємо, і ми зараз подивимося, яка у нас буде крута компенсація. Надіюсь, що це буде там може один кристал, може десять кристалів, може мільйон. Ну, побачимо, що там буде. Ну, точно не мільйон, бо я думаю, хто, ну, дуже багато людей пройшло ці два квести, тому, коротше, погнали. Е, давайте зараз погнали. Так, давайте мене вбивайте фастом. Вбивайте фастом, фастом, так, окей. Я помираю. Зараз давайте подивимося, яка в мене зараз буде компенсація, тому давайте фастом виходимо. І так, окей, квест у нас пройдений, і мені дається компенсація. Ого, нічого собі крута компенсація, ціла одна монетка, воно ж мені прям дуже сильно допоможе. Ну ладно, давайте менше з цим, погнали купляти тоді наші нові скіни. Спершу на аккаунті скіни я хочу купити скін какашку Спайка. Це, в принципі, я на цьому аккаунті мейн Спайка. У мене на ньому є дуже багато скінів. Зараз я вам давайте покажу. Так, це ні, це Ніта. Вот Спайк, у мене на нього є купа скінів. Так, о, блін, до речі, тут також цей пінчик залутав. Вот, він тут зараз пройде сто кристалів, тому давайте ми його купимо. Мені лише купити тільки мультяшного Спайка. Якщо не помиляюся, у мене буде фул колекція, тому е, погнали, нам зразу залітає цей скінчик на Спайка, мінус сто кристалів. В принципі, цьому скіну вже, можна сказати, якраз рівно рік, тому ми, в принципі, його тести вже не будемо. Я думаю, багато зараз, багато з вас його бачили купу раз в каці, тому ми просто зараз його забираємо і йдемо на твінки купляти оці от нові скини Пем та Ріко.
Так, зараз я знаходжуся на аккаунті сто стардропів чотири, і давайте ми тут купимо скінчик на ПМ-ку. У мене тут зараз має бути ПМ-ка. Так, якби в мене було багато кристалів на одному аккаунті, у мене є така кількість кристалів на одному аккаунті, але просто я там, у мене нема там бравлера ПМ, тому я б, я б зробив, коротше, якби в мене були ці всі три скіна на одному аккаунті, я б зробив дуель на цих скінах, але, на жаль, мені прийдеться купляти на різних аккаунтах, тому е, не страшно, в принципі, ми їх просто зараз протестимо. Так, погнали, на цьому аккаунті купимо, в принципі, ПМ-ку за сто кристалів. Яйце ПМ нам зараз залітає на аккаунт, дуже, до речі, радую, що воно не за двісті кристалів продається, по знижці всього-навсього за сто. Ну, коротше, така от ПМ-ка, давайте ми її зараз забираємо, нам дається іконка, спрейчик та пінчик. Давайте ми їх, в принципі, зараз залутаємо, їх забираємо і давайте зараз фастом протестимо цей скінчик. Так, де вона у нас ПМ-ка? Вот наша ПМ-ку, можна і навіть, до речі, тут навіть на фул вкачати. Я думаю, чого б і ні, тому давайте зараз фастом її вкачаємо. Я так, мені тут зараз. А, я по ньому мені розблокувалися гаджети, це перший моє цей аккаунт, де тут. А, це, ну, давайте ми зараз фастом це докачаємо. Так, а що тепер? А, тепер снаряга. Ну давайте, окей, добре, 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 я зрозумів, все, давайте скіпаємо це все, це капець. А так, а тепер що? А, тепер посівки, ну капець, мені тут зараз все пояснюють так довго. Ну ладно, давайте все, окей, більше прокачувати не будемо. Давайте ми поставимо пінчика. Спреї у мене, до речі, ще нема. Мені треба відкрити спреї. Вони в мене мають бути тут, а от спреї. Давайте ми їх зараз заберемо, щоб ми могли також протестити наш спрейчик. Так, окей, давайте, добре, я це все знаю, не треба мені так довго це все вчити. Вот пемка, беремо цей спрейчик і, в принципі, я думаю, можна навіть сюди покласти нам е, улюбленого бравлера пемку, а не Шелі, то Шелі дуже скучно, тому давайте ми покладемо отакий от скінчик на пемку, дуже прикольно вона виглядає, навіть можна покласти оцю от іконку. Також було б класно, якби ми на пемці апнули тут титул. Е, так, а де це? А, блін, тут не видно ще титула. Ну, коротше, якби ми апнули, хоча б дійшли до іконки, дуже також непогана іконка, вона підійшла до цієї іконки іншої, тому, коротше, ладно, довго зараз затягувати не будемо, зараз давайте йдемо в каточку, давайте ми підемо куди? Давайте підемо, наприклад, в нокаут, я думаю, сюди вона непогано підійде, тому, в принципі, полетіло. Так, пінчик я вроді поклав, тому зараз ми все одразу оцінимо. Так, окей, погнали. Ми зараз, до речі, граємо проти ботів, бо у мене вона тут тільки перший ранг. Е, так, ну окей, іконку ми вже бачимо, як вона виглядає в бойовій карті. Скінчик, в принципі, також дуже максимально мемно виглядає. Е, давайте ми так кинемо ще оцей пінчик. І також спрейчик давайте заюзаємо. Просто максимально круто виглядає. А чим вона стріляється? Яйцями, якимось червона штука, що влітає, таке. А, це бекон, окей. Ну, прикольний скінчик. Не знаю, чим буде стрілятися Ріко, напевно, що так само яйцями і цими беконами, ну, але подивимось, може в них трошки інша атака. Так, ну окей. Перший раунд вже за нами, дуже добре. Зараз давайте ми ще зацінимо ульту, як виглядає ульта, бо, якщо чесно, я не пам'ятаю. Може вона також зараз змінна, буде цікаво провірити це. Ну, до речі, це, походу, справжній чел, раз він так сміється з цього. А, так, давайте ми закинемо ульту і ні, це у нас отакі от, е, як вона, коробка, коротше, з яйцями, дуже вона також прикольно виглядає, максимально круто. Якби в мене було кристал на основі, я б цей е, скінчик точно купив, на пемку прям дуже топово він виглядає. Ну окей, каточку ми затащили, в принципі, виграли. Зараз давайте подивимось, може в неї ще інша, інша анімація виграшу. Хоча вроді би ні, ну вона поміняна, вона поміняна, виглядає максимально круто. Ну анімацію прошу дивитися не будемо, це дуже багато часу займає. Давайте краще підемо зразу і е, купимо наступний наш скін яйце Ріко.
Так, я вже знаходжуся на наступному аккаунті, на якому будемо купляти цей скінчик на Ріко. У мене тут цілих двісті вісімдесят два кристала. Ми тут, по суті, можемо купити навіть ще більше, але, на жаль, у мене тут немає, як ви бачите, ні пемки, ні спайка, тому ми купимо. Ой, тихо, чуть культа не купив, тому ми зараз купимо тільки Ріко. В принципі, давай довго стягати не будемо. А зразу, в принципі, його купимо. Так от він прикольно виглядає. За сто кристалів у нас також він залітає на аккаунт. Е, в принципі, також дуже прикольний скін, нічого не скажеш, просто крутий мемний скін, тому давайте ми його зразу надіваємо. Е, також непогана іконка, спрейчик і пін, але, ну, мені більше подобається таки пемка, бо вона дуже давно вже вірусилася, тому мені здається, що вона буде тут покраще, але все одно Ріко також досить таки непоганий скін. Давайте ми так само це все от е, провернемо, отаку от іконку покладемо. Давайте ми ще можемо покласти, наприклад, щось отаке от, ні, щось таке от, ну потім, якщо я трошки поміняю. Ну і давайте, в принципі, протестимо сам наш скінчик. Давайте ж також чуть прокачаю, щоб нам було трошки легше грати. Так, хай буде шоста сила. І, в принципі, зараз давайте ще бігом також покладу пінчик і спрейчик. Спрею, а, блін, тут знову спрею нема. І зараз давайте ми тут відкриємо, мене вони тут також мають бути відкриті вже буквально зараз. Тому давайте ми зараз нажимаємо, бігом це все скіпаємо. Так, окей, понятно, понятно, як, як їх юзати, я все зрозумів. Вот, на Ріко, а у мене тут навіть на монарха, на монарха Ріко є отакий от, ну, а ми будемо грати, в принципі, за цього скінчика, цей скін максимально крутіше виглядає, тому, в принципі, полетіло, так само будемо тестити його в нокауті. Тому, let's go, погнали. Погнали, зараз також подивимося, як виглядає наша іконка в цій бойовій карті. Так, дивимося і, ну, так, в принципі, виглядає досить таки непогано. Е, скінчик у нас також виглядає, знову ж таки, досить мемно, досить круто виглядає. І пінчик також давайте ми поставимо з таким от спрейчиком, дуже круто виглядає. Зараз давайте отак от перемалюю. Отак от, ну, прям виглядає максимально круто. Стріляється він, до речі, а він, до речі, стріляється якимось трошки іншими яйцями, чи, ну да, він трошки іншим, бо в пемки там є і бекон, і таке, а це він стріляється або якимось просто, ну, це типу ті самі мечі, просто вони трошки відрізняються, а от ульта, ульта набагато вже крутіше виглядає, типу якісь як, е, ну, яйця оці для паски, мені здається, що вони якось так от більше похожі. Ну, все одно також досить таки непогано вони виглядають, але пемка, як я й казав, вона вже буде виглядати покраще. Ну, ладно, зараз давайте ми фастом дограємо цю каточку. Так, окей, давайте знову запускаємо нашу ульту, бам-бам-бам, майже вже мінус всі. Лишилось вбити цю пемку і бам. Так, блін, щось не вийшло. Так, окей. Ми її зараз забираємо, і каточка у нас затачена. В принципі, досить такі круті мемні скини, вони мені дуже сподобались. Шкода, знову ж таки, що я не зміг їх купити на основі, але я не розстроюсь, можливо, я наступний рік назбираю на них кристали і куплю. До речі, також ми зараз тут ще золотаємо оцей от е, пінчик оцього от яйця. А, стоп, я не розумію, чому мені на малому аккаунті таке не дали? Е, Хоча, може, і дали, я навіть не замітно. Коротше, забираємо оце от яйця. А, напевно, що не дали, бо там ж за пемку треба дев'яносто дев'ять разів зіграти, точно я згадав. Ну потім там також зіграю за Ріко, щоб отримати цей пін. Ну а на цьому я, напевно, вже буду закінчити відео, тому... На цьому я буду закінчити це відео. Кому сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну з вами був я, Bonko, всім пока-пока!